На президенту України Володимиру Зеленському за довіру, а також хочу висловити вдячність Анатолійовичу Чучнувелю, а також усій попередній команді нашого уряду. Колеги нам випала доля працювати не просто в складні часи. Ми працюємо в умовах справжнього історичного шторму. Я дуже дякую всім народним депутатам, які підтримували наші ініціативи та ухвалювали разом з нами надзвичайно складні та важливі рішення. Уряд України буде і надалі повністю відкритий до співпраці з Верховною Радою України. Війна вимагає від нас змін політик та підходів, оновлення процесів і нових рішень. Перший пріоритет, над яким ми будемо працювати в перші шість місяців, це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності українського війська. Нам потрібно спрямувати максимальні зусилля на забезпечення самодостатності української економіки. Я бачу і надалі свою місію підтримку українського виробника. Ми докладемо всіх зусиль для підтримки українських підприємців на потрібні швидкі та відчутні кроки. Мова йде про продовження комплексної дерегуляції, зупинення несанкціонованого тиску на бізнес, пришвидшення приватизації і подальше провадження ефективних механізмів підтримки, щоб все було зроблено в Україні. Зокрема, ми вже говорили про це з президентом України. Я вдячна йому за підтримку. Ми готуємо вже найближчим часом запровадження повноцінного мораторію на перевірки бізнесу. Ми збережемо та масштабуємо найбільш ефективні інструменти підтримки українського виробника, якісні робочі місця, українські товари, українські послуги, український експорт. А отже, можливість України повністю виконувати соціальні зобов'язання це наша чітка мета.